Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. Текла, текла, та й висохла, степи зеленіють, діди лежать, а над ними могили синіють. Та й що ж то, що високії, ніхто їх не знає, ніхто щиро не заплаче, ніхто не згадає. Тільки вітер тихесенько повіє над ними, тільки роси ранесенько сльозами дрібними їх умиють, а онуки їм байдуже, панам жито сіють. Багато їх, а хто скаже, де гонти могила мученика праведного, де похоронили, де Залізняк, душа щира, де отпочиває? Тяжко, важко кат панує, а їх не згадають. Гомоніла Україна, довго гомоніла, довго-довго кров степами текла червоніла. І день, і ніч, і гвалт гармати, земля стогне, гнеться, страшно, а згадаєш, серце усміхнеться.